У Покровськ прорвалася російська ДРГ. 18 липня Покровськ Донецької області, який стоїть кісткою поперек горла планів російського диктатора, проникла російська диверсійно-розвідувальна група. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, окупанти й далі застосовують тактику малих піхотних груп, намагаючись захопити село на лінії фронту. Сьогодні до міста намагалася пробитися ворожа ДРГ, але була викрита і знищена українськими захисниками. Наш Покровськ продовжує стійко тримати оборону, зауважив головком.
Противник продовжує задіювати тактику малих піхотних груп, але він безсилий у спробах здобути Покровськ. Сьогодні до міста намагалися пробитися ворожа ДРГ, але була викрита і знищена українськими захисниками. Наш Покровськ продовжує стійко тримати оборону. Разом із міністром оборони доповідав про запити Збройних сил на постачання зразків озброєння і військової техніки, засобів ураження, зокрема для далекобійних ударів по території противника. Посилюємо українське військо для ефективної протидії окупантам.
Росіяни між тим розширили свій плацдарм у Сумській області. Моніторинговий ресурс Deep State каже, що ще вони окупували. На північно-слобожанському і Курському напрямках на загал відбулося завчора 26 боєзіткнень. Просуваючись на півночі Сумської області, росіяни окупували село Яблунівка Юнаківської громади Сумського району, повідомив український інформаційний ресурс Deep State, оновивши свої інтерактивні мапи, як ми бачимо. Поза тим, оглядачі зафіксували успіх загарбників і біля самої Юнаківки. Просування росіян у Сумському регіоні засвідчив у своєму черговому звіті і Американський інститут вивчення війни. Посилаючись на геолокаційні відеозаписи, тут кажуть, що російські війська нещодавно просунулися на захід від села Варачина тієї ж таки Юнаківської громади. ІСВ також наводить непідтверджені геолокаційними кадрами заяви російських військових блогерів-злочинців про те, що росіяни просунулися на північний схід села Кіндратівка. Водночас той же ІСВ повідомляє, що Збройні сили України звільнили два села там, де росіяни нині мають найбільше загарбань. На Новопавлівському напрямку на загал на цьому ж агресори 13 разів атакували українські позиції. Українські війська нещодавно просунулися на півдні Донецької області на Новопавлівському напрямку, повідомив Американський інститут вивчення війни. Посилаючись на геолокаційні відеозаписи, теж від 18 липня, дослідники кажуть, що українські війська нещодавно повернули собі село Ялта, розташоване біля адмінкордону з Дніпропетровської області. Всі наші Ялти повернемо. Поза тим, є візуальне підтвердження того, що українські війська нещодавно просунулися на південний захід від Комара. З посиланням на українських військових ЄСВ повідомляє, що Збройні сили України повернули собі Ялту і Воскресенку. Водночас російські джерела інформують про те, що на іншій ділянці Новопавлівського напрямку росіяни просунулися на 1 кілометр вглиб при ширині фронту у 2 кілометри на південний захід від Піддубного. Підтвердження цим заявам ІСВ немає. Водночас Богдан Мірошников, військовий кореспондент, якого ми постійно відстежуємо, аналізуємо, Розповідає, що відбувається на напрямку Костянтинівському. Ворог, зокрема, пише Мірошников, намагається закріпитися в Поповому Яру. Наші воїни активно протидіють, але, на жаль, саме село втрачене. А ось зачепитися за Русин Яр натомість у ворога зовсім не виходить. В Яблунівці тривають бої, і важко сказати, скільки там ще вдаватиметься стримувати ворога. Зона контролю там вже мінімальна, до 10% села. У напрямку Олександрового Калинового було чергове просування окупантів, які вже дісталися околиць важливого населеного пункту. Новоторецьке ворог майже захопив і при тому вже активно рветься на захід в бік Никанорівки. Біля Новоекономічного тривають бої, становище цього села вкрай важливого села є дуже хитким. Також нагадує Мірошников, що прямо за цим селом вже ідуть східні околиці Мирнограду. Ну, бачимо, що ворог тисне, суне схід, Донбас, Покровський напрямок. Але, як говорить керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, вийти їм на адмінкордони Донецької області до кінця цього року не вдасться. Принаймні наші воїни роблять для цього все можливе, аби зупинити їх. І сподіваємося, що наші партнери роблять все можливе для того, аби зупиняти кремлівську агресію. Австралія передала Україні партію танків «Абрамс». В країні наголосили, ці танки зроблять свій внесок у боротьбі України проти РФ. Уряд Австралії повідомив, що поставив танки М1А1 «Абрамс» в Україну в межах пакета допомоги на суму 245 мільйонів австралійських доларів, це 160 мільйонів доларів США, аби країна змогла захистити себе від агресії РФ, повідомляє цю добру для нас, погану для Путіна новину Reuters. Австралія – одна з найбільших країн, що надають Україні допомогу поза межами НАТО, постачає допомогу, боєприпаси і оборонне обладнання відтоді, як Москва вторглася на територію її сусіда в лютому 2022 році, нагадує Reuters. Як зазначив міністр оборони країни Річард Марлс, Україна отримала від держави більшу частину з 49 танків, а решта буде доставлена в найближчі місяці. Танки М1А1 «Абрамс» роблять значний внесок у триваючу боротьбу України проти незаконного та аморального вторгнення Росії, запевнив посадовець. В уряді Австралії додали, що танки стали частиною допомоги сумою 980 мільйонів доларів США, які Канберра надала Україні через війну з Росією. Крім того, Австралія заборонила експорт глинозему та алюмінієвих руд, зокрема бокситів, до РФ, та ввела санкції проти близько тисячі російських фізичних і юридичних осіб. Також лівоцентристський лейбористський уряд Австралії в цьому році назвав Росію агресором у конфлікті та закликав до врегулювання війни на умовах Києва. Між тим ЗМІ, але це Більд, Тарас Загородній, політехнолог, завжди каже, треба робити знижку на те, що видання, яке назвали «Картина», не завжди може насправді бути об'єктивним і відповідати дійсності все, що вони пишуть. Хоча я от говорила з Володимиром Огризком, дипломатом, свіже інтерв'ю з яким ви можете подивитися на Ютубі пана Володимира, куди закликаю вас підписатися. З нами дедалі більше людей працює онлайн щосуботи об 11-й, ми з ним, нагадаю, на Ютубі пана Володимира, а згодом за пару годин ви це інтерв'ю можете дивитися і на Ютубі 24-го. Тож субота, 11:00, чекаємо на вас та ваші питання регулярно щотижня.